Доброго ранку, діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, а якою мовою ми з вами вчимося спілкуватися? Правильно, діти, українською мовою. Молодці. А ось і наша розумничка. Привітайтесь із нею, будь ласка. Доброго ранку, розумничка. Правильно. Вона сьогодні щось принесла і хоче показати і розказати нам про щось. Пригадайте, як треба звернутися ввічливо. Вірно, малята, треба сказати: розумничко, будь ласка, розкажи нам, що ти принесла. Молодці, розумниці сподобалось, що ви такі ввічливі, дітки. Малята, я знайшла муху і мурашку, і мені не зрозуміло, чому вони не літають, не рухаються. А ви знаєте? Правильно, тому що зараз зима і муха, і мурашка сплять. Вони заховались від морозу, холоду. Тепер тобі зрозуміло, розумничко, чому муха і мураха не рухаються? Так, зрозуміло. Діти, а ви знаєте, хто ще спить? Подивіться на малюнки. Це бабки, метелики. Повторіть, будь ласка, бабки, метелики. Молодці. Діти, скажіть, як їх можна назвати одним словом? Вірно, це комахи. Мухи, мурашки, жуки, бабки, метелики – це комахи. Повторіть ще раз. Комахи. Молодці. Малята, сплять не тільки комахи, а й плазуни. Це равлик, це слимак, це ящірка. Давайте повторимо ще раз. Равлик, слимак, ящірка. Молодці. Зараз зима, а взимку вони заховались, заснули, поснули. Повторіть, будь ласка, ці нові слова і запам'ятайте їх. Заховались, заснули, поснули.
Молодці. Вони не літають, не повзають, не стрибають. Повторіть ще раз. Не літають, не повзають, не стрибають. Молодці. Діти, а коли вони прокинуться? Вірно, вони прокинуться навесні. Нам з розумничкою сьогодні подобається, як ви працюєте. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Який?». Вам будуть допомагати малюнки. Скажіть, як мурашка повзе? Швидко. То вона яка? Швидка. А равлик як повзе? Повільно. То він який? Повільний. Правильно. Метелик якого кольору? Вірно, різнокольоровий. То метелик він який? Яскравий. Бабка як літає? Дуже швидко. То вона яка? Найшвидша, вірно. Малята, а черепаха як пересувається? Правильно, повільно. Можна сказати, що вона сонна. Повторіть, будь ласка, яка черепаха? Сонна. Молодці. Розумничка нагадує, що нам уже час відпочити. Я маленький павучок. Покажіть на себе ручками. Заховався під листок. Складіть руки над головою. Цілий день пряду неспинно. Гарну сітку павутинну. Піднімайте та опускайте руки. Вже роботу закінчив і тихенько з краю сів. Тихенько присідайте. Я маленький павучок. Заховався під листок. Цілий день пряду неспинно. Гарну сітку павутинну.
Вже роботу закінчив і тихенько з краю сів. Молодці. Діти, розумничка пропонує нам пограти у гру, яка називається «Дай ім'я». Я буду показувати малюнки, а ви правильно називати. Спочатку почну я. Це маленьке слимаченя, а далі продовжуйте ви. Це маленьке равленя. Вірно. Це маленька мурашня. Це маленька мурашва. Давайте повторимо ще раз. Це маленьке слимаченя. Це маленьке равленя. Це маленька мурашня. Це маленька мурашва. Молодці, добре пограли. А тепер висловімо свої прохання до комах та плазунів. Наприклад, равлику, повзи. Ящерко, повзи. Метелику, полети. Можна трохи змінити звернення, якщо додати слово «нехай». Наприклад, нехай сплять. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Нехай заховаються комахи. Нехай прокинуться плазуни. Нехай прокинуться комахи. Нехай заховаються плазуни.
Молодці, діти! Наше заняття закінчилось. Давайте складемо нові слова у нашу скриньку-скарбничку. Я буду казати, а ви повторюйте за мною. Бабки, метелики, комахи, плазуни, равлик, слимак, ящерка, заховались, заснули, поснули, не літають, не повзають, не стрибають, слимаченя, равленя, мурашня, мурашва. Молодці, малята! До побачення! До нових зустрічей!
До побачення, малята!